Ми зустрічаємося в кафе на Подолі, беремо каву, 100% від продажу якої йде на центр врятованих з фронту тварин Урса. Мій герой каже, це важливо, такі соціальні ініціативи. Всі сьогодні мають допомагати всім. І йому завтра теж на фронт. Цією невеликою столичною передишкою користуюся, аби ви дізналися про цього потужного чоловіка. Знайомтесь, Кирило Беркаль, легендарний Кірт, один із командирів полку "Азов", командир школи імені Євгена Коновальця. Спочатку все-таки ж був Кірт, потім війна.
Угу. Ну, Кірт – це моє псевдо ще з шкільних років. Я дуже цікавився історією, цікавився фентезі, цікавився етнологією, цікавився фольклором. Тобто я вивчав китайську філологію 11 років. Тобто мені цікавили різні культури, там, китайська, скандинавська. І от ще, напевно, з маминих колискових, з грецької міфології в мене отака от любов і до історії, до класики, вона сформувалася з дитинства. Тобто все залежить від виховання. Тобто виховання от в мене було класичне. Тобто були і приклади минулого, і я ріс, намагався бути схожим на ці приклади з минулого. І тому для мене вибір опинитися на війні інакше не було. У мене було таке виховання.
Звідки взялася така бездоганна мама, яка правильні колискові співала і виростила такого правильного сина?
Ну, в мене сім'я, що батько, що мати, вони з сімей військових. Вони самі в певну службу, тобто, якби, батько теж військова людина був, потім перейшов в цивільну авіацію. Тому і вишкіл у мене, скажімо так, був класичний. В моїй сім'ї це була норма. Окрилювався от військовим 19 сторіччя, надихався 18 сторіччя.
Чому не радянськими військовими, якщо батьки – це радянські військові? Чому тоді геть інше виховання, розуміння процесів, інший світогляд?
Ну, батьки не зовсім радянські військові, вони теж, можна сказати, більш дисидентами були в цьому справі. Тобто і виховували мене більше на УНР, на УПА, на Білій гвардії, на Булгакову. Тому інакше не могло би бути.
Ви пройшли вже війну, полон, ви прекрасний інструктор-викладач. Нащо вам далі їхати на фронт? Ну є ж кого вчити замість себе вже.
Ну, я вчу людей і на фронті, і тут. Хто як не ми. Хто як не ми, і та не можу я навіть спокійно не можу сидіти, бо там хлопці. Бо в полоні мої хлопці, в полоні мої побратими. А єдиний от алгоритм повернення як наших територій, як і наших хлопців, це боротьба. Це боротьба, відновлення кордонів 91-го, притягнення Росії до міжнародного трибуналу та очільників цієї імперії до міжнародного трибуналу.
Нюрнберг 2 над ними. І от тоді ми вернемо всі території, вернемо наших хлопців. А для цього треба кожному на своєму місці робити більше, ніж ми робили вчора. От недостатньо того, що ми робили вчора, щоб перемогти, як ми бачимо. Тому треба ще більш зусиль кожному. А я маю показувати приклад. Якщо я буду сидіти десь в тилу і не робити ще більше, ніж я робив, то це будуть прості слова.
Кожен цивільний, те мінімальне, що він може зробити зараз, як мінімум опівдні в своєму місті щонеділі, вийти на акцію на підтримку полонених, написати табличку на картонці слова "Поверніть Азов". Для кого ця акція? Кому вона адресована? З якими думками має виходити людина? І чи варто виходити? Ти ж все одно не достукаєшся до росіян, від яких залежить все. Чи залежить від них все?
Знаєте, це як бабочка Пуанкаре. Від кожного взмаху от такої людини, такої акції багато чого залежить. Залежить наш рівень на міжнародних перемовинах. Залежить від нашої сили рівень перемовин з ворогом. Він йде на певні підступки, коли боїться. А коли ми показуємо силу, поки ми не забуваємо. І це дуже соціально важливо. Важливо, що тим, хто в полоні, що їх пам'ятають. Американські ветерани, в яких тобто, на даний момент, тобто, майже немає полонених, у них рівень підтримки, організації підтримки полонених максимальний. Кожного року є спортивні заходи, соціальні заходи, брендування речей від Under Armour, Nike, Reebok. Тому ми маємо брати приклад і створювати ці організації на рівні держави, засвоювати і на рівні соціуму. Якщо ми вже потроху створюємо це демократичне громадське суспільство, от невід'ємною частиною громадського суспільства має бути дві речі: це турбота за поранених, полонених та сім'ї загиблих, за пам'ять цих загиблих. Це невід'ємна складова нашої відродженого громадського суспільства України, незалежної України.
Кірт на війні з 14-го року. Для нього не було малої війни чи великої, є одна тривала, яку завершити він хоче особисто. Він пройшов бої за Маріуполь, повернувся з полону. Зараз у третій штурмовій займається бойовою підготовкою особового складу. Вас називають за кадром нашої розмови, що людина, яка носиться з ідеєю сержантської школи, школа сержантів, фундамент існування нашої армії. Що зараз з нею? Вона існує в якихось зачатках. Як вона оформлена?
Дивіться, школа сержантів, Андрій Білецький, наш тоді почесний командир Азову, перший командир батальйону і почесний командир полку Азов. Він провів для нас перший командно-штабний вишкіл в 15-му році. Тобто звідти береться історія школа командирів полковника Коновальця. В 16-му році ця школа стала фактичною. Юридично в Україні немає військових шкіл.
Ми за це боремось. У 2016 році ми створили свою першу школу. Ми її оформили як батальйон вишколу особового складу. З 2017 року я очолював цей батальйон. Ми носилися з ідеєю зареєструвати першу в Україні військову школу командирів, де можна було би вчити сержантів, молодших командирів і перепідготовлювати офіцерів. Але це вже прерогатива високих матерій, високих корупційних схем. Тому нас відкидували від цього. Ми носилися ідеї з міжвідомчої школи, де можна вчити підрозділи Національної гвардії, Збройних сил, СБУ, ГУР. А зараз ця історія, ця школа живе далі. Тобто перший командир школи, мій вчитель, полковник Георгій Купарашвілі. Зараз я не буду поки повністю розкривати, з офіцерами 3-ї штурмової створюють учбовий полк напевно, найбільшому в Україні учбовому центрі на Десні. Вони створюють учбовий полк. І ми будемо боротися, щоб цей полк отримав назву військової школи командирів імені полковника Євгена Коновальця.
У мене до нього ще стільки питань, але я отримала відповідь на головне: чому він не може інакше. Завдяки чому ви стаєте лише краще і сильніше в цій війні? Полон когось ламає, не всі зізнаються, але я спілкуюся з людьми, як ви кажете, в росіян, ви бачили в очах. Полон когось ламає, війна ламає, зневіра ламає. Чому є люди, які тільки зростають душевно і духовно? Коли, в який момент це відбувається? Кому це притаманно? Це притаманно не всім.
Ну, не знаю, особисто для мене, коли я втратив перших двох хлопців, одному було 18, другому 19 років. Один з Волині, інший з Луганську, вже окуповано на той момент. Це були мої перші жертви. І я зрозумів, не можна мовчати. Тобто потім я тоді почав робити інтерв'ю, почав спілкуватись багато з іноземцями, розповідати про це. Після цього я зрозумів, тобто не треба сумувати, треба мстити. Більш здобуваючи досвід, я зрозумів, що цей досвід треба передати, свої помилки треба обробити, помилки моїх побратимів треба усвідомити, проаналізувати і навчити наших хлопців не припускатись. Наша мотивація, ми зараз розвиваємо, в принципі, наші принципи. Зараз, до речі, всі кажуть, останні 10 років стандарти НАТО, цим апелюють, не апелюють. От я можу простими прикладами сказати, чому саме наша, от Азовський рух, азовські підрозділи, це, напевно, єдині, хто повністю прийняв ці стандарти. Перше, це стандарт, це цінність людського життя. Друге, це військове лідерство. Це власний приклад, це лідери-офіцери і це лідери-сержанти. І вони працюють.
Те, що говорять, зокрема, і про вас, що ви власний приклад для тих воїнів, і вони хочуть у вас навчатися.
А вони приклад для мене, а я беру сили в них. І коли ти поважаєш своїх підлеглих, вони поважають тебе. Я вчу першому слову всіх командирів, що в армії є таке слово «взаємодія». Всіх офіцерів заставляють навести взаємодію. А я кажу, що це слово, воно дорівнює одному слову – довіра.
А довіру її не можна отримати погоном. Довіру треба заслужити. В третій штурмовій бригаді є один офіцер, який взяв на себе командування батальйоном. Коли некомпетентний командир батальйону, який перевівся, тобто там цілий підрозділ до нас перевівся, там структури ТРО, і некомпетентний командир чуть не загубив весь підрозділ. Наш азовець, який ще був в Азові, який був в Центурі, взяв на себе всю відповідальність. В критичний момент він все став командиром. І він понині командир цього підрозділу. Не той, хто був командиром за погоном, а той, хто був командиром по духу, в якого була довіра своїх підлеглих, який за них турбувався, вів їх в бій.
Але це сміливість, відповідальність. За це потім може бути кримінальна справа, що він відтіснив командира. Тобто, коли розбирати ці деталі, то, напевно, це складна історія.
Я от людина, яка вже посиділа в російському полоні, не бійтесь кримінальної справи в Україні. Ми будемо передавати чай і зробимо все, щоб витягнути. Бійтесь програти цим катам. Все. Єдине, що нас має це турбувати, це програш в цій війні. Єдине, чим ми маємо жити, це перемога. Я от тільки що розмовляв зі своїм другом, він втратив всю сім'ю в Маріуполі, повністю всю. Він приєднався, він військовий, він служив в АТО, але під час повномасштабки був цивільний. Він приєднався до ТРО, приєднався до нас, воював з нами на Ілліча, був поранений, був в полоні. Він каже, я живу двома речами – це помста і це перемога.
Йому завтра на Донбас, а сьогодні еспресо зі снігом і сонцем. Кирило, дякую вам за те, що бороните нашу державу. Ні на кого не киваєте і не перекладаєте відповідальність. Дяка всім воїнам, хто не може інакше.